Книжкова країна. Саме таку вивіску можна побачити на одному з ще не декомунізованих павільйонів ВДНГ.
Два павільйони для проведення івентів та понад 140 стендів від різного масштабу видавництв. Серед гостей фестивалю відомий казкар і самовидавець Сашко Лірник. Він каже, запит на українську книжку неабияк зріс.
Раніше була проблема. Проблема десь щось купити українське, а зараз один фестиваль, другий. Дуже важко було щось видати, дуже важко було щось продати. А зараз от я сам видаю своїм коштом. І продається, і люди беруть, підходять, і слава Богу.
Місце на книжковому ринку знайдеться усім, кажуть видавці. Головне – є попит.
Видавництвам, які мають, наприклад, якусь певну спрямованість, то так як ми видаємо саме східну літературу, літературу Азії, комікси в тому числі, дуже важливо працювати зі своєю аудиторією. Це треба розуміти, чи має видавництво взагалі за мету бути великим і видавати, наприклад, багато масової літератури. Тому що масова література – це не обов'язково, що вона там подобається всім. Вона подобається там багато кому, але далеко не всім.
З великих видавництв були представлені всі ті, що зараз очолюють ринок – КСД, Reddit, А-ба-ба-га-ламага, Віхола. Вони працюють насамперед для задоволення читацьких інтересів.
У нас вийшло одразу 3 чи 4 новинки якраз на цей фестиваль. Вони, ясно, що привертають найбільше уваги. Медична книжка лікарки-проктологині, детектив-трилер, книжка про архітектуру і true crime про історичні вбивства.
Організатори не обділили цікавими активностями і дітей. Різноманітні конструктори та ігри на свіжому повітрі доповнювали сімейні читання.
Пригоди кота Мартина. Не чули таке?
Сюди запрошували відомих особистостей, щоб вони читали дитячу літературу. На цей захід запросили фронтмена гурту «Адам», автора хітів «Повільно» і «Таку, як є».
Із українських мені дуже подобаються байки, подобаються вірші.
На фестиваль музиканта запросили, аби він читав вірші для наймолодшої аудиторії.
Інша думка осінила: крила! До свого хребта шнуром прив'язати крила. З Мариною Круть ми робили трек, вона писала на вірші Лесі Українки. Якась дуже сложна назва «Контрансфера».
Координаторка дитячої програми Анастасія каже, унікальність заходу в тому, що він може зацікавити навіть тих, хто не любить читати.
Через майстер-класи, через якісь активності ми хочемо їх залучити також і показати, що читати – це круто, що це не нудно, що це цікаво, весело.
Сплеск інтересу до всього українського потрібно підтримувати саме такими заходами і закривати ними недекомунізовані частини нашої архітектури та нашої свідомості. Дмитро Ковальчук, Максим Черниш, студія.